Всім привіт! З вами Еля і моє в'язання. І це відео присвячується е, моєму готовому виробу, який я перемогла в в'язальної толоці «Переможемо недов'язи» з Валентиною. Канал її має назву «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». В цьому спільнику Валентина запропонувала подов'язувати наші недов'язи. В мене їх виявилося, ну, я не вважаю це прям прямими недов'язами, але вони лежали і чекали, коли я до них доберуся. І один недов'яз я перемогла. Цим недов'язом є, щас, дівчатка, тут ще не всі кінчики заправлені, але я вам зараз його покажу. Цим недов'язом є оцей кардиган. Він великий, так я вам його, ну, не дуже покажу. Я його надіну на себе і покажу. Колір взагалі не такий. Тут якийсь більш сірий він. Ну, подивимося, що потім при <clears throat> монтажі буде. Це така млява трояндочка букле. Букле я купляла в чудолавці у дівчат. Це пряжа італійська Тедді букле. Я зовсім не пам'ятаю його метраж. Мабуть, сімсот метрів на сто грам, мабуть, сімсот метрів на сто грам. У мене була бобінка кілограмова. Я купляла кілограм, і я давно, як я вже казала, мріяла зв'язати такий великий, об'ємний кардіган із букле, з капюшоном, щоб таке було <clears throat> замотатися, замотатися. І ось він в мене готовий. На собі я вам його покажу. Ну, як зможу, так і покажу. Е, він зв'язаний. Я ховаю кінчики, ще не всі кінчики. Ну, щось я вважала, що всі, але ось ось десь тут тільки що вам розкладала на столі і виявила, що десь іще тіліпається. В общем, це зшивне, повністю зшивний виріб, спинка, дві полички, прив'язаний рукав. Я його набирала з пройми.
Рукава в'язати окремо і потім пришивати, то це ще квест. Тут, якщо з пройми в'яжеш, ти можеш більш-менш оприділитися, ну, з довжиною рукава. А коли рукав, рукава в'язані окремо, а потім вшиваються, у мене вони вічно то короткі, то довгі, і ну, а це прям, прям чітко все війшло. Рукав. Рук, е, взагалі в'язала на спицях номер сім. І тільки отут ось о, краєчок е, рукава я в'язала без резинки, а на, просто поміняла номер спиць, і тут, мабуть, шестірочка. І вони так трошечки присобралися, рукавчики, бачите, отак трошечки менше. Е, тут резинки нема, тут просто звичайним способом закрила і все. Е, тут є скіс плеча. Ну, я ж кажу, ще нічого не, от, не отпарене, не попране. Навіть прати, може, я і не буду, але отпарити його треба, так трошечки пройтися е, через якусь... Коротше, в мене є марлечка, я все через... просую через марлечку. Е, полички і спинка просто в'язалися прямим полотном. Просто набрала петлі і погнала в'язати. І щось я вважала, що воно так і буде. Але коли це все було закінчено... Ні, я знала точно, що зв'яжеться е, такий об'ємний, у мене є об'ємний такий, е, господи, як його звати? Капюшон. <coughs> Капюшон зв'язаний по принципу бабушкиної п'ятки. І те, що буде набиратися планка по поличці, по одній, по другій, по капюшону, я це знала на, на всі сто відсотків. Е, набирала планку, набрала з першого разу планку, вона мені сподобалась, вона ніде не тяне, не, не, не зборить нічого. Але перезакривала я її, я не помню скільки разів, я вам точно кажу. Ну, раз сім це точно. Я і спицями, і меншим розміром, і більшим, і гачком, і так, і сяк, і перетак, і пересяк. Нічого не получалось. І в такі моменти мені треба це все закинути нафіг. Ну, прям закинути і забути на якийсь час. І от колись хлабись, і воно прийде в голову. Так і трапилось. Воно лежало у мене два чи три дня. Е, Ну, з набраним, з пров'язаною планочкою, ширше не хотіла. І от вже треба було лягати спати, було, мабуть, пів одинадцятої, на, ну да, пів на одинадцяту. І тут я захотіла закрити, ну, чого воно лежить? Давайте я його закрию. І ви знаєте, я сіла і прям з першого разу я його закрила. Ніде нічого не тяне, нічого, прям, ну, я ж кажу, треба. От для мене, чого я не беру участі ні в яких стартах. Я не можу себе заставити стартувати, коли треба, ну от, треба стартувати. Чи треба в'язати те, що я там, мені випадає. Це не моє. Я дійсно в'яжу по натхненню. І от приспічило мені закрити от в пів на одинадцяту, коли треба було лягати спати. Значить, мені треба, якби я до утра переспала це грязне діло, я б вже знову неізвісно, скільки б вона лежала. Зробила планку. До речі, планка без... Коротше, це планка без пувичок. Тут нема ні е, дірочок під пувички, нічого. Е, це було задумано заранше. Це заранше було задумано, бо я хотіла просто, щоб він був такий, типа як на запах. <clears throat> А потім я е, так знову ж думала, гадала, думала, гадала і вирішила, що, скоріш за все, тут будуть кнопки. Я замовила магнітні кнопки. Що це буде, я не знаю. Поряд зі мною я щас, ну я ж, всі як знають, я щас проживаю, мешкаю в сільської місцевості, і десь попасти в місто до якогось такого рукодільного магазину мені дуже важко. І, можливо, треба було купити якісь пластмасові кнопки, щоб вони були легше. Можливо, магнітні кнопки будуть важкими. Я не знаю, це я спробую, мені прийдуть вони. Е, якби у нас Укрпошта була е, в селі, наприклад, я б, може, отримала його швидше. А оскільки в селах зараз Укрпошти немає, як такої стабільної, стаціонарної, у нас мобільна Укрпошта і машина приїжджає раз у тиждень. Тому мені завтра, у понеділок, і вишлють ці кнопки, і вони б бистро прийдуть, але мені треба чекати тиждень, поки буде <laughs> в нашу степь машина їхати з Укрпоштою. Ну, це нічого страшного. Поки ще холодів лютих не обіцяють. Так, з цим все. Тепер поїхали далі. Ага, ось я побачила нитку. Бачите, не об... вона заправлена, але, але не обрізана. Далі, е, як я казала, розпочинала я з прямого полотна. І коли планка була зв'язана, ну, по поличкам і по капюшону, я приміряла і я зрозуміла, що низ, ну це вже низ, ось, бачите, це низ вироба, що низ закручується, бо там же ж просто набран, ну, на, на, набірний ряд, і він підкручується. Я не пошановувач оцих ділов, коли там гачечком обійдуть і все. Ні. Я, ну, зрозуміла, що а давай-ка ти попробуй також зробити тут понизу резинку, добери. До речі, резинку я набрала теж на спицях номер шість, і це не резинка для того, щоб вона збирала, це резинка просто, типу, як було, ну, закінчений вироб. Я зв'язала резинку. Також я її в'язала декілька разів. То мало, то багато, то закрию так, то закрию. Коротше, це був ще той квест. Але також, мабуть, раз на четвертий чи на п'ятий я її зробила, цю резинку. І у мене з-під моїх спиць вийшов готовий виріб. Що хочу сказати. Е, хай він поки полеже тут. Ну, по ньому, собственно, що там скажеш. Спиці номер сім, резинки в'язала спицями номер шість. Залишилось ось о, от бабінки трошки. Тут чи сто сорок грамів. В общем, не помню. І, як ви знаєте, в'язала я в дві нитки цього букле і в одну нитку Alize Angora Сімлі. Кольори підходять як нельзя краще, не можна друг до друга.
І пішло на оцей величезний виріб, у мене пішло три моточка. От трьох стограмових моточків остався оцей залишок. Що я хочу? Хочу я зробити таку річ, як, мабуть, би, ну не знаю, ще подумаю, мені хочеться зв'язати два таких великих кармана, кишеньки, да? Дві великих кишеньки, і пришити їх на полички. Подивлюся, як це все буде. Я, знаєте, хочу сказати, я приміряла його так, ну, полуфабрикатом. Я його е, напівфабрикатом, я його приміряла на себе. І це вийшов, ви знаєте, не стільки кардіган, як такий великий махровий халат. Він дійсно великий, він широкий, він такий. Ну, в общем, мені подобається. І ось я думаю, чи треба мені е, тут е, кишені, я ще не знаю, я ще до цього доходжу. Ну, подивлюсь. Але, що я хочу сказати, виріб готовий. Він готовий, він є. Е, треба провести якусь більш-менш вологу теплову обробку і одіти його на себе і показати вам. Знову ж, фотографувати я буду сама себе, наскільки зможу, як зможу, чи зможу показати е, ну, пристойно, я не знаю. Ну, спробуємо. Так що ви е, зараз побачите, як я... Ні, не як я в ньому виглядаю, як він на мені виглядає. Е, що це я для... Це реч для мене. Чи річ для мене, а не я для річі. То... О, набалакала. Ну, в общем, короче, ви поняли. Щас я вам покажу, <laughs> що в мене вийшло. Але я ще хочу розповісти ще про один е, недов'яз, який я включила в цей е, спільник. Ну ось на мені мій кардіган. Такий він великий. Ну, ще там хвіст на голові.
Хочу от сюди два кармани, не знаю, чи, получ... чи треба, чи не треба. Ех, нема тут нічого. Просто поки на запах. Рукав длинненький, все як я люблю. Він длинненький і такий він для мене, як такий теплий махровий халат. Ну, наскільки могла, настільки і зняла. Вибачайте. Сама себе. Ось вона я. І мій кардиган. Дуже давно я такий хотіла, і я його зробила. Так, це ми зараз уберемо. І я вам, значить, другим процесом, який я хотіла включити в цей спільний проект, в'язальна толока, перев'яжемо недов'язи. Знову ж, це була оця сукенка, яку я теж перев'язую вже не перший раз. Ну, це таке, це ж знову треба, щоб прийшло натхнення. Це був джемпер, але я зрозуміла, що... Чого ти бликаєш? Що пряжа в мене залишається, її залишається багато, і чого вона буде залишатися, я також вирішила зв'язати сукню. Я розпустила те, що було зв'язано, і вирішила включити його в цей проект. Але ж розумію, що цей був великий виріб, ну прям великий, я ж дівчинка не мала. І це сукня. Е, да, тут зв'язане основне, зв'язан верх, зв'язана кругла кокетка, зв'язані рукави, також довгі. Е, вони мені підходять. Треба в'язати само тіло, ну, низ сукні. Е, також перебирала декілька разів. Добавляла, добавляла, добавляла. Е, теж, мабуть, раз п'ять розпускала. І коли нарешті я вийшла на ту кількість петель і на той вид, який мені треба, я розумію, що гнати його я щас не буду, поки хай воно лежить, бо вже ну, тридцяте чи двадцять дев'яте вересня, і у нас закінчується спільник.
Я не буду себе насилувати і в'язати його через силу. Тут ліцева гладь, я її дуже люблю. Я дуже люблю ліцеву гладь. Для мене це не нудно, не там, не як. Я її люблю. Я буду її в'язати медитативно, так, впадати в нірвану, заспокоюватися, ні про що не думати, намагатися ні про що погане не думати, тому я буду його в'язати після того, як я подороблю свої попередні процеси, яку, які я хочу доробити, переробити. Тому цей проект, поки я відкладаю в сторону. Ні, ну якби там ще на місяць продлили б, Валя б продлила недов'язи, боротьбу з недов'язами, може б я його зв'язала. Так, але ж це відео, ой, ось більш-менш питається показати правильний колір, але в нього не дуже виходить. Ну що, дівчатка, е, я зв'язала цю річ. І зараз ви побачите, як вона на мене. Я хочу подякувати дівчаткам, які приймали участь в цьому спільному проєкті. Я хочу велике висловити щирі слова подяки Валюші, що вона таки підштовхнула нас на якісь такі дії, які нам допомогли позбутися наших недов'язів. Всім дякую. Дякую всім за перегляди, за підписки, за ла, за, за, за вподобайки, за коментарі. З вами була Еля, і скоро ще зустрінемось.